Воістину.
Воістину воскресе!
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика, сьогодні усугубляється радость пасхальна нашому приходу, тому що в лице настоятель получає наш приход величезну награду, яка, як аванс, <clears throat> як ви наголосили, буде ще більше подавати нам стимулу для будівництва, зводення цього храму. Наш секуляризаційний світ, <clears throat> ми бачимо те, що сьогодні потягнулися трошки люди і до храму, до вашої проповіді, до ваших богослужінь. І сьогодні ми, невзирая на ваші труди, які ви покладаєте во славу Божу, ми знаємо, що ви дуже хворієте, але сьогодні ви з нами, як пастир добрих своїх овець, які чують глас свого архіпастиря, які за нього моляться, які переживають за нього і завжди в своїх молитвах підтримують вас. Дорогий владика, дозвольте ще раз виразити глибоку подяку вам за ту пасхальну службу, яку сьогодні пережив наш невеличкий приход, тому що робочий день. На, бі, на більш вихідніший день ми завжди будемо вас чекати ще з більшою ентузіазмом і надіємося, що ми постараємося в свою чергу обновити і духовне своє єстество, і прикрасити Шепетівку будівництвом прекрасного храму з вашим архіпастирським благословенням. Просимо вас не забувати на своїх молитвах і на своїх настановах вести нас до Царства Божого, до того Воскреслого Христа, який серед нас сьогодні і завжди буде з нами. Христос воскресе! Слава Господа! Дозвольте сердечно поблагодарити наше духовенство, яке сьогодні прийшли теж з нами і розділити цю прекрасну радість. Несподіванка принесла нам і, бачите, і мітру для всіх вас, тому що це труди нашого приходу. Спасибо, Господи, Владика, що ви не забули, і вас, духовенство, що ви сьогодні підтримали наші молитви разом з нашим архіпастирем, нашими невеликими, но щирими душами, які завжди раді вас і вашого архіпастирської ласки у нашому житті. Поможи вам і благослови вас Господи.
Причастники поздравляю с принятием животворящих Христовых тайн. Всех вас благодарю за сегодняшнюю совместную молитву нашу, потому что нету церкви, полноты церкви, если нету народа, если нет архиерея или нету священника, то не будет полноты церкви. Сегодня вся полнота церкви <clears throat> здесь молилась в этом храме. Я надеюсь, что, как Господь сказал, созижду церковь мою, врата ада не одолеют ее, и до скончания века в наших церквях православных будет возноситься молитва, будет приноситься бескровная жертва. Вас же благодарю за любовь, за любовь к Богу, любовь Божьей Матери, любовь к этим мученицам веры, надежды, любови Софии, которые вы любите в этот храм, вы приходите в этот храм для того, чтобы помолиться, для того, чтобы вознести свои молитвы, ваши просьбы, ваши чаяния, благодарение Богу.
Не забывайте никогда, что мы должны непрестанно благодарить Бога, потому что у нас, к сожалению, получается: подай Господи сто раз, один раз в лучшем случае тебе, Господи. Не забывайте благодарить Бога за все Его благодеяния. Если иногда наши прошения не сходятся с волей Божией, то мы должны всегда помнить о том, что воля Божия всегда совершается над каждым из нас. И еще и еще раз поздравляю вас с праздником. Храни вас Господь, Христос воскресе!
Воістину!
Воскресе!